Про добро, про любов, про Святого Духа.
Ну, не, не, про э, четыре раза э, Новый Заповіт.
Ага. Ну.
Каждый раз я слушаю утром.
Ух ты. Ну, а ш- а е- есть какой-то стих, который запал вам так в сердце, например, что...
Ну, я не знаю.
Ну, что, вот, например, вы слушали вчера или позавчера, да, и что-то так, ух ты, мне это понравилось, как-то так вот.
А он, он как говорит Иисус Христос, не бойтесь, не лякайтеся, э, вот, м, і будьте, м, не бійтеся, не лякайтеся.
Ага, о.
Е, м.
То есть, щоб у людей не було страху.
А?
Щоб у людей не було страху, правильно?
Да.
Не бійся, не лякайся, я бо з тобою, Господь завжди поруч.
Да.
І Він завжди допоможе в любу хвилину, правильно?
Так.
Каже, не бійся і не лякайтеся, я світ переміг.
Він, а, да.
Тобто Ісус переміг гріх світу,
Что из Отец э, Небесный так возлюбил э, людей, что послал своего Сына Единородного нам на землю, щоб кожен, хто е, його, в нього повірить, не згинув, а мав би життя ві- вічне.
Сина Своего Единорожденного, чтобы каждый верующий в Него, ох, молодець, але мав життя вічне. Ого, ви так пам'ятаєте? Івана три шістнадцять.
Прошу?
Івана три шістнадцять. Євангелія від Івана.
Ні, я просто часто. м, Давайте ваши тела э, на это све-
Ну я понял, ну то есть,
Жертву живую, святую, благоугодную Богу.
А, я забыла.
я зрозумів. Ну то есть, ха, добре, я сьогодні вам хочу, ви читали, ой, слухали? Я сьогодні хочу вам почитати друге послання до Тимофія.
А ну скажите, может, я помню.
Зараз я буду вам читати, а ви слухайте. А ви чуєте мене, коли я так говорю?
Так, чую.
Добре. І так, друге послання до Тимофія. Апостол Павло пише лист Тимофію, своєму брату по вірі.
Угу.
І він пише: «Вітання від Павла, волею Божою, апостола Ісуса Христа, посланого розповісти людям про обітницю життя в Ісусі Христі.
Так.
До Тимофія, улюбленого сина, нехай благодать, милість і мир від Бога Отця і від Господа нашого Ісуса Христа будуть з тобою».
Нехай благодать, милість і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа буде з- з нами, да?
Нашого, та будуть. Так, будуть. Але мені тут, знаєте, що понравилось, що мені сподобалось? Як тут пише слова, що апостол Павло каже, посланого, розпо... то для евангелістів, посланого розповісти людям про обітницю життя в Ісусі Христі. Тобто він каже до Тимофію, Павло, сам про себе, що не я такий великий, не я такий святий, а я посланий Богом.
Ага.
Основна ціль, що робити?
Копать картошку? Не. Делать всякие добрые дела? Не. Вначале посланий розповісти людям про обітницю життя. Тобто він ставить главну річ, головна річ – це розповісти людям про Ісуса.
Про обітниці.
Бо і, і, та, бо і люди, які не вірять в Бога, вони так само роблять добрі діла, розумієте?
Добру, добру новину. А вы знаете, что, чтобы я вам скажу, что многие не знают этого.
Mm, да, многие.
Не знают элементарно. И я не знала.
И даже многие верующие пропускают это, потому что мы можем делать тысячу добрых дел, но говорить, мы, рас-, мы про Иисуса показываем делами.
Не знают. Мы спасены благодатью.
Про Иисуса надо рассказать, про благодать, как апостол Павло делал, рассказать про спасение, любыми, ме-, каждый может, любыми методами рассказать, сказать, а потом уже подкреплять там делами, кому-то что-то помог, ком-
Это дар. Ни у кого.